Ну що ж, шановні, там хтось казав, що в мене пропиваються гроші і мій заклад відмиває гроші Олексія. Я вам хочу сказати, що дай Бог вам всім здоров'я для того, щоб пригостити свого друга і щоб ви мали таку змогу сісти за один стол і взяти чарку. Дай Боже вам здоров'я.
А від себе добавлю, якщо не можете накормити дітей з інтерната, так не тявкайте. Ви спочатку накорміть 150 дітей з інтерната, як зробив це Ігор. Ви подаріть машину на ЗСУ, на Донецьк, як зробили ми з Ігорем. Ви зробіть цілий ряд благодійних від серця мероприятий для дітей, переселенців, сиріт. Ви прийміть дітей з Бучі в перві дні після деокупації Бучі. Тільки не со сльозами на глазах, а держіть сльози при собі, коли будете їх приймати. Нагодуйте, прийміть, посміхніться.
Друже, я дуже радий, що ти є у мене товариш.
А потом розказуйте.
І ви приїжджайте, будь ласка, «Село і люди» працюють з 10 до 11. Ми готові вас прийняти і сісти з Олексієм, зі мною і з радістю поїсти.
1,5 тонни куриці передайте перші дні війни, да, Ігор Ігорович? Було діло? Було.
Було.
200 обідів передайте, Як Ігор Ігорович передавав, і через свої ресторани Годував.
Тримайтесь. Тримайтесь разом.
Готував, годував, пакував, фасував і віддавав. А вже потім, А вже
Для чого ти виносиш це на публіку?
Для правди. Сьогодні інформаційний срач в просторі інформаційному.
Для Але тим, хто говорить про «Село і люди», я вам хочу сказати одне: дай Боже вам мати силу і вистояти в цей нелегкий час і допомагати. А з ким я п'ю, що я їм, я можу показати вам на камеру. Я не стісняюся этого, это мой друг.
А окрему подяку я хочу передати Гетьманцеву. Гетьманцев, ти коли малий та середній бізнес знищуєш перевірками сьогодні, у нас же ж військовий стан. А як так виходить, що його хвіст і в гриву кожен день приходять і перевіряють? Гетьманцев, малий і середній бізнес знищувати не можна, тому що це робочі місця, тому що це податки, тому що це сьогодні наповнювання державного бюджету постукраїнського військового стану, а війна закінчиться. Тому перш ніж таку людину, як він, і йому подобне, і йому ж іже, шманать, требувати, перевіряти, виставляти штрафи, подумайте, в Україні війна. Кожен підприємець, його так треба в руках носити.
А не переслідувати, погрожувати і перевіряти. Поэтому, пане президенте, Гетьманцева в відставку слідом за головою Ради Тернопільським, як я й говорив, що він. Хто він? Він злочинець. Вслед за Арестовичем, вслед за Кирилом Тимошенком, Гетьманцев слідущий має написати заяву.
Друзі, ми вам бажаємо, щоб ви завжди відкривали двері для своїх друзів і мали чим пригостити. Гарного дня, все буде Україна.
Благо і хай все буде добре. І в нас все буде добре, тому що ми українці і патріоти. І так і буде.